Ефір вже далі буде рости, але зупинка його росту вже дуже скоро. Бачимо, проте за останній час ефір навіть виріс більше за bitcoin на фоні того, коли bitcoin падав і йшов на корекцію, ефір ріс, і це може бути переливання активів з bitcoin в ефір. Так що далі я очікую по ефіру, розказую. У моєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, вже вийшов пост про ефіру і потенційну мою думку про нього. Так ось, перейшовши на карту ліквідації, ми бачимо про те, що якраз таки в зоні до три тисячі шістсот доларів було дуже багато потенційної ліквідності, яку потенційно ефір вже захоче забрати. І чому я все ж таки очікую перше зняття зони, наприклад, три тисячі шістсот доларів умовно, а не три тисячі, це через те, що вже сьогодні знову Тезер напечатав нову пачку Тезера. Як ти знаєш, коли її печатають, то завжди в нас йде міні-памп. Тому на фоні цього я би очікував якраз таки ефір по три тисячі шістсот доларів, а далі корекція в зону якраз таки три тисячі доларів, про що я розказував ще раніше і показував на графіку. Також останній час крипторинки дуже гарно дають, як ти бачиш, кожен день люди заробляють, і потрібно ніколи не йти проти ринку, тобто якщо ринок іде вверх, ніколи не шортіть його. Також я нещодавно я вам розповідав про теорію, що нібито з першого липня у нас починається альт-сезон, і також бачимо про те, що bitcoin б'є класні результати, також ефір, і бачимо про те, що альта нарешті піднімається вгору. Тому мої позиції, що робити далі на ринку, і саме головне, кожний день я пишу аналізи ринку і що буде далі на ринку в своєму телеграм-каналі LudoMan. Посилання в шапці профілю YouTube, підписуйся.